Середньовічному замку, ну чи як мінімум жили. Адже знайомтеся, ось це родич замку під назвою Стара Радянська хата.
<laughs> Мгм.
Ну а схожі ці будівлі хоча б тим, що в них в обох смердить. На відміну від сучасних будинків, середньовічні замки не мали нормального водопостачання для щоденного душу чи змивання своїх кавалків у туалеті.
<laughs> Мгм. О боже.
Туалет взагалі був
Жесть. Де він цю відюшку знайшов? Який ужас.
Да.
доволі цікавим місцем у замку. Найчастіше він виглядав як невеличка кімната з отвором шахтою, що вела до вигрібної ями.
Мгм. Ужас.
Взагалі, не дивлячись на візуальну простоту, ой, простоту, такі туалети були доволі дорогими.
<laughs>
Є навіть згадки, що деякі лорди та дворяни ледь не банкрутували, будуючи їх.
Мгм.
Проте існували й дешевші версії унітаза під назвою «Дирка на вулицю».
Ого.
Тобто буквально можна було гуляти біля замку і побачити, як із чиєїсь дупи вилазить гадость різна.
Жесть. Ужас.
Чуєш, а це там не Гордон новий відос випускає? Та ні, це за кіноманів.
<laughs>
Розміщувати туалети намагалися більш-менш рівномірно по периметру замку.
Ага.
І не для того, аби воно смерділо по приколу з усіх сторін, а навпаки, щоб відлякувало потенційних нападників.
<laughs>
До речі,
А.
Жесть.
висоту, на якій знаходилися кімнати з туалетами, теж обирали з урахуванням нападу.
Ага.
Висота була достатньо великою, аби через шахту не могли пролізти ворожі війська чи асасини.
О. Мгм.
Ну, те, що навкруги замку частенько смерділо
<laughs>